Значить, я з головою в четвер поїхали до Куцлима Віталія Борисовича додому.
Угу.
Я вже буду казати так, як є. І іменно на камеру я хочу, щоб це всі знали.
Угу.
Ми приїхали туди, там тільки ми зійшли, вийшли з машини біля дому, між будинком культури і цим будинком.
Угу.
Там вже був такий запах, що можна було тікати звідти.
Угу. Ну-ну.
Прийшли ми, порушили за двері, двері були замкнені.
Угу.
Але голова колись у нього був, і він знав, в якому вікні він лежить. Він пішов до того вікна, постукав. Віктор Борисович каже, там десь на щотчику, на електричному щотчику ключ лежить, відкрийте мене. Ми пішли і відкрили ці двері. До хати зайти неможливо було.
Угу.
А Володимир Борисович був з вами в той час?
Ні, не було.
А Анатолій Борисович не було.
Не було. Не було.
Ви самі це робили?
Не було. Я сама, не я сама, а з головою.
З головою, так.
Да.
До якої хати ви заходили?
Там, де лежав Віталій Борисович, до нижньої хати, 22.
Да, який номер це, який це номер? 22.
І попросив сільського голову, щоб оформити його в дом престарілих.
Щоб ми допомогли
Да. У оформленні документів.
йому
Оформленні документів.
у будинок.
Будинок престарілих. Чи як? Да, так він пишеться. При цьому він дав Тиврів.
Тиврів, да?
І при цьому він нам власноручно віддав свій паспорт.
А ви можете показати паспорт, який він вам віддав?
Слідчому.
Бачила ваша сестра.
Слідчому покажіть.
Да, звісно, покажу.
Я не слідчий, я участковий.
А хто ви? Участковий.
Ось.
Хай буде участковий. На камеру можете показати?
Я бачу.
Я показувала.
Сергій Володимирович, я як заявник одразу заявляю вам клопотання про огляд речового доказу за місцем його знаходження, а саме присвоєного паспорту громадянина України. Щойно ви почули, що цей паспорт був забраний.
Не забраний, а переданий їм.
Акт вилучення покажіть. Хай покажуть акт вилучення.
Ні, ви зачекайте, ви почекайте.
Та які вилучення? Що вилучення? Якщо людина добровільно надавала, то да-да.
Паспорт, шановний працівник правоохоронного органу, скажіть, будь ласка, за законом, паспорт громадянина України будь-яка посадова особа має право забирати?
Не забирати, він нам його віддав.
Якщо ви розумієте, ну я не знаю, наприклад, яка там була ситуація.
Якщо віддає людина паспорт навіть.
Я при цьому не був присутнім, понімаєте?
Ні, ви просто надайте відповідь. Може людина віддавати свій паспорт посадовій особі органу місцевого самоврядування, а посадова особа органу
Я не був присутнім. Якщо людина,
Добровільно.
Чи має право
місцевого
А якщо це було
брати?
самоврядування чи має право брати?
забрано силой, если силой забрали, как вы докажете, что он отдал вам добровольно?
ну так будемо розбиратимося.
А як ви докажете обратне?
Вот разбираем.
Ні, ви скажіть мені, будь ласка.
Да, ви так, ми то, ви це.
Поэтому вы не имели права брать его.
Скажіть мені, будь ласка, шановний працівник поліції, чи має посадова особа органу місцевого самоврядування чи будь-якого іншого державного органу навіть на прохання власника документу, що посвідчує особу, її забирати?
Он должен был вызвать в крайнем случае сотрудника полиции.
Якщо не знаєте,
Якщо ви не знаєте, то скажіть, що ви не знаєте.
скажіть не знаю.
Ну, я, ви знаєте, не
Не мовчіть. Не знаєте.
Не знаєте.
знаю, чи я, чи...
Дуже дякую.
Добре.
Тому що я,
Не берите просто на себя ответственность заявлять то, что вы не знаете.
наприклад, ну, мені як мене не повідомили. Я щоби там був, то повірте мені, що
Вот все об этом и скажите.
Так, значить, ви
це все було би,
Все.
участковий був не проінформований. Про...
Нет полномочий у председателя сельсовета, у секретаря брать паспорт по любым условиям.
ну, якщо, як навіть на прохання.
Даже на прохание.
Даже на прохання.
Ну, не знаю, це,
Если нет свидков и нет сотрудника полиции.
То просто будете знати на перспективу. Там взагалі немає навіть.
ну, не знаю свідків, може, хто там був, не знаю.
Ніхто не думав, що він помре. Ніхто не... Ми його мали оформити в будинок.
Так, Статирю, при цьому
Так, що там все? При цьому Коцулим Віталій Борисович добровільно,
Віталій Борисович.
власноручно і власноручно.
Я ще прошу уточнити, будь ласка.
Що для подальшого що?
Для оформлення цих документів, так.
Подальшого оформлення, так? Да.
Да.
Документи при цьому Коцуром ББ до.
А як ви попали в будівлю, уточніть. Ще як попали на приватну власність, голова і секретар. Як ви попали?
Ну, наскільки мені відомо, голова сільської ради має право заходити на територію подвір'я.
Як? Як? Комісія повинна бути створена. Ну, запишіть це, як попали в будинок?
Це ви мені запитання даєте, чи я опитую людину?
До непонятно. Це ви повинні.
Інна, підійдіть сюди, будь ласка. Стійте.
Що?
Я розумію, що пече, але це емоції будуть
Ну да, то я ж дав вже ж цьому. Бодєві, він там все сказав, поставив.
Ми віддамо деякі питання, які ми зараз не зможемо з'ясувати, будемо з'ясовувати в ході досудового слідства. Якщо не буде процесуальних дій, то прокурор буде вказувати, які дії потрібно вчинити.
Ну, да. А ж де ж я, блядь? Давай.
І кримінальне провадження тоді розслідуватися не буде. Ви ж зрозумієте, можливо, зараз ваша
Так, при цьому ніяка комісія, нічого. Ну як, ви були вдвох.
Ні, ми нас двох було, так. Да.